Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас справді цікава тема. Поговоримо про те, що відбувається з відомим берлінським центром для біженців, який розташований на території колишнього аеропорту Тегель. Місце, де тисячі українців розпочали, так скажемо, своє нове життя в Німеччині. Воно скоро зникне. Давайте розберемось, чому влада Берліна вирішила його закрити і що буде з людьми, які там живуть, і що на цьому місці з'явиться вже найближчим часом. Також розповім про допомогу в Україні, про новий пакет, який анонсував уряд, який називається «Зимова підтримка». Також пропоную вам приєднатись до нашого Telegram-каналу новин для українців за кордоном, посилання в закріпленому коментарі під відео. Спочатку важлива інформація для українців, які перетинають українсько-польський кордон. Ви знаєте, що вже діють нові правила перетину кордонів ЄС. Для українців це найчастіше саме українсько-польський кордон. Тепер кожен, хто перетинає цей кордон, проходить сканування, фотографування та зняття відбитків пальців. Для дітей до 12 років відбитки не беруть. Через запуск цієї системи час проходження контролю, звичайно, збільшується. Ну і зібрані біометричні дані ваші зберігатимуться у спеціальній шенгенській базі. Ну а тепер до українців в Німеччині. Місце, яке добре знає більшість наших громадян, що приїжджали до Берліна, рятуючись від війни. Мова про колишній аеропорт Тегель, який останні кілька років, ви знаєте, став справжнім центром для біженців. Саме сюди потрапляли люди в перші дні після приїзду на реєстрацію або тимчасове проживання. Але останнім часом про цей центр дедалі частіше говорять у минулому часі, тому що до кінця цього року він припинить роботу, а людей активно вже переселяють в інші притулки по Берліну. Взагалі, ви знаєте, що Тегель вважався одним із найбільших притулків у Німеччині. Він міг вмістити до 5000 осіб одночасно. Багато українців, які мали жити там кілька тижнів, залишались на місяці, а дехто навіть на роки. Хтось встиг переїхати в інші гуртожитки, хтось досі залишається там і чекає переселення. І хоч там, у принципі, слідкували за порядком, годували, були волонтери та перекладачі, умови все одно були доволі складні. По-перше, це був колишній аеропорт, переобладнаний під тимчасові намети, не дуже багато особистого простору, шум, черги, величезна кількість людей. Коли поряд з великим містом працює величезний табір для біженців, це також створює багато незручностей. Замість великих притулків, де сотні людей живуть у спільних приміщеннях, Берлін зараз хоче перейти на децентралізоване розміщення, тобто невеликі житлові об'єкти у різних районах міста. Так людям буде легше інтегруватись, знайти роботу, школу, курси німецької мови. Тому зараз місто планує створити нові місця для проживання, а тих, хто ще залишається в Тегелі, переселяють поступово. До речі, з літа в цьому центрі перестали приймати біженців із домашніми тваринами. Кажуть, що зробили це для того, щоб пришвидшити переселення, бо знайти житло для людей із тваринами складніше. Тих, хто вже мав домашніх улюбленців, Вони переїхали в інші притулки на території колишнього аеропорту Темпельгоф. Що буде далі з Тегелем? Планів, друзі, багато. Берлін вже готується повністю перебудувати територію колишнього аеропорту. Тут з'явиться новий район міста із житлом, парками, школами та навіть університетом. Компанія, яка планує займатися цим проектом, планує створити великий науково-промисловий парк, присвячений міським технологіям. Тобто тут працюватимуть інженери, дослідники, компанії, які розробляють сучасні рішення для міст. Частину території також віддадуть під житловий район квартал Шумахера, він називається, понад 5 тисяч квартир для 10 тисяч мешканців. Загальна сума інвестицій близько 8 мільярдів євро. Будівництво стартує вже у 2026 році. Сам приймальний центр ще на деякий час залишиться, але вже у новому форматі, без великих наметів, із житловими контейнерами. Він зможе приймати до 2600 людей за європейськими стандартами. Тож, друзі, історія Тегеля завершується. Для когось це місце було порятунком, для когось важким періодом життя. Але зрозуміло одне: Берлін змінюється, на місці колишнього аеропорту з'явиться новий район, який символізує зовсім іншу сторінку історії. Якщо особисто ви жили в Тегелі, напишіть, як вам там було, комфортно чи складно. Напишіть в коментарях під відео, цікаво почути вашу історію. Що все це означає для українців, які, наприклад, планують переїхати зараз в Німеччину та отримати тимчасовий захист? Зараз Тегель як перший пункт реєстрації продовжує працювати, тобто, прибувши до Берліну, можна звернутися саме туди, але варто пам'ятати, що формат вже змінюється, вас приймуть, але це тимчасове розміщення, потім відбувається подальше ваше розселення в інші райони. Не варто орієнтуватись, можливо, на Тегель як на фінальне рішення, адже більшість біженців звідти переселяють в інші місця, тож ви можете також звернутися до центру прийому біженців у місті Бохум, це земля Північний Рейн-Вестфалія, який зараз також активно приймає новоприбулих українців і, можливо, має кращі умови для розміщення. Давайте перейдемо до Польщі. Тут є неприємні новини. В Польщі зараз зростає, на жаль, кількість злочинів саме проти українців. Це така тривожна тенденція. За останні 2 роки в Польщі зафіксовано різке зростання випадків погроз і насильства щодо громадян України. Правозахисники наголошують, що багато випадків залишаються неофіційно задокументованими, оскільки постраждалі українці не завжди звертаються до поліції в Польщі через страх або недовіру. Ну і зараз важлива інформація для всіх українців в Україні. Це новий пакет підтримки під назвою «Зимова підтримка». Цього разу мова не про чутки, а про офіційні заяви від нашої влади від 1 листопада. Це фактично продовження минулорічної зимової тисячі. Також уряд гарантує стабільні ціни на газ, світло до кінця опалювального сезону. Що це означає для вашого гаманця? Минулого року програмою «Зимова підтримка» скористалась майже 14 мільйонів українців. Найчастіше гроші витрачали на комунальні платежі та ліки.
Комунальні ціни також залишаються фіксованими. Нафтогаз, наприклад, офіційно підтвердив, що тариф не зміниться щонайменше до 30 квітня 2026 року. А ще 3000 кілометрів безкоштовних поїздок усередині України. Подробиці щодо маршрутів, лімітів і строків уряд має оголосити найближчими тижнями. Ну і також дефіцит бюджету нікуди не зник. Україна зараз покриває його за рахунок зовнішніх позик і внутрішніх запозичень. Тому дешевше у політичному сенсі, ви розумієте, зробити гучну соціальну програму, ніж серйозну реформу виплат військовим, наприклад, або податкової системи. Минулорічна тисяча реально допомогла людям оплатити рахунки за комуналку, це факт, але ефект короткостроковий. У нинішніх цінах ці 1000 гривень – це радше тимчасова подушка, ніж вирішення проблеми. Якщо при цьому не ростуть доходи і не падає інфляція, то така підтримка більше схожа на соціальний компрес і рейтинговий трюк одночасно. Пишіть в коментарях, як у вас, чи отримували ви допомогу, наприклад, на дрова минулого року, і наскільки це було просто чи складно. Ну щодо практичних порад, подайте заявку на зимову підтримку одразу щойно відкриють прийом, не зволікайте. 15 листопада уряд обіцяє оприлюднити всі деталі пакета. Тож на нашому каналі зробимо ще окреме відео з поясненням усіх умов. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, щоб не пропустити оновлення. До зустрічі!